Привіт! Сьогодні розповім коротко новини, які відбулись за останній час. Розпочну із того, що українці, які зараз знаходяться в Польщі, вже зовсім скоро зможуть поповнювати свою українську банківську карту. Це стане можливо завдяки терміналам iBox Bank. Якщо комісія та курс буде мінімальним, то користувачів буде багато. Напишіть в коментарях, чи ви користувалися б такою послугою, чи вам не потрібно класти гроші на українські карточки. Новина для тих, хто мешкає в Польщі і має цікаві ідеї для власного бізнесу. десять тисяч злотих нададуть тим, хто візьме участь у конкурсі міні-грантів від фонду імені Генріка Вуйца. Заявки на участь у конкурсі приймаються до двадцять п'ятого жовтня. Посилання на конкурс залишаю під відео. Хорошу новину маю також для всіх пенсіонерів. Вже з наступного року польський уряд заохочуватиме підприємців брати на роботу людей пенсійного віку. Це буде відбуватися за допомогою виплат у вигляді тисячі вісімсот злотих за кожного працевлаштованого пенсіонера. Я думаю, всі зі мною погодяться, що людям старшого віку набагато важче знайти роботу. Можливо, дана програма змінить ситуацію, а ринок працевлаштування зміниться. А якщо вам зараз потрібна перевірена та надійна робота, то в описі під відео я залишу посилання. Перейдіть за ним та напишіть, що шукаєте роботу, і вам підберуть найкращий варіант праці. Увага! Вже із листопада всім, хто отримав безкоштовне проживання, доведеться платити. Влада Польщі хоче, щоб ті українці, які вже почали працювати, відшкодовували п'ятдесят відсотків витрат на проживання. Чиновник підкреслив, що це не стосується тих людей, хто є інвалідом чи пенсіонером. Наразі в таких місцях проживає близько вісімдесяти тисяч біженців. Хороша новина для студентів. Мабуть, всі студенти в Україні чули про міжнародний студентський квиток, який в народі називають просто ISIC. Власників даних карток очікують неймовірні бонуси. Детально про карту та що можна отримати, я залишу посилання під відео. Інформація для любителів збирати гриби. Збирати гриби у Польщі можна, але потрібно дотримуватися кількох правил. А точніше, не збирати їх на ділянках з висотою насаджень до чотирьох метрів, а також на насінневих та дослідницьких господарствах, мисливських угіддях, приватній власності, заповідниках та національних парках, а також військових районах.
Також можуть покарати за знищення грибів та міцелію. Окрім того, штраф від двадцяти до п'ятисот злотих загрожує за в'їзд автівкою до лісу та стоянку в заборонених місцях. Сміття, відлякування та знищення диких тварин, птахів, мурашників, умисне пошкодження лісу. І маю ще одну хорошу новину для студентів. Якщо вам до двадцяти шести років і ви хочете отримувати більшу зарплату, вам потрібно стати студентом. Достатньо бути студентом поліціальної школи, щоб ваше брутто дорівнювало нетто. Якщо ви не є студентом або не знаєте, як записатися, то напишіть на Телеграм, який ви зараз бачите на екрані. Також я його закріплю в описі під відео, і вам там все детально розкажуть і допоможуть. Також хочу розповісти, що Міністерство сім'ї та соціальної політики та ЮНІСЕФ підписали меморандум про співпрацю щодо допомоги дітям, які знайшли притулок у Польщі після двадцять четвертого лютого. ЮНІСЕФ долучається до фінансування урядової програми «Сім'ї п'ятсот плюс», виділяючи на ці цілі близько двадцяти мільйонів доларів США, а це сто мільйонів злотих. Цікава ідея від уряду. До Сейму подано законопроект про скорочення робочого тижня з сорока до тридцяти п'яти годин із збереженням розміру зарплати. Обґрунтуванням законопроекту про скорочення робочого часу є покращення здоров'я та запобігання вигоранню. При цьому ефективність роботи має підвищитись. Приймуть його чи ні, я скоро дізнаюсь та вам детально розповім. А ви б хотіли, щоб цей законопроект вступив в силу? Напишіть свою думку в коментарях. Важлива новина для тих, хто отримує допомогу в Німеччині. Українські біженці в Німеччині офіційно отримують виплати від Jobcenter доти, доки не працевлаштовуються. Ті громадяни, які перебувають в Україні вже близько шести місяців, за шість тижнів до закінчення цього періоду повинні подати заяву на продовження виплат, інакше допомога анулюється. Якщо біженці не знайшли роботу і хочуть надалі отримувати виплати по безробіттю, їм потрібно заповнити спеціальну форму. Посилання залишаю під відео. Ще одна європейська країна запроваджує заборону на в'їзд громадян Росії. На цей раз це Чехія. Таким чином вона залишається солідарною з країнами Балтії, Польщею та Фінляндією. Відтак, громадяни Росії не можуть потрапити до Чехії після двадцять п'ятого жовтня, якщо їдуть до країни з метою туризму, спорту або з культурною метою. Буде відмовлено у в'їзді власникам дійсних шенген-віз, що видані будь-якою державою-членом Європейського Союзу.
Таким чином, вже є десять країн Європи, які заборонили в'їзд росіянам. Також ще одна новина для власників російських паспортів. Є С не визнаватимуть паспорти Російської Федерації, видані на окупованих територіях України та Грузії. Таким чином, паспорти, видані на територіях Д Н Р, Л Н Р, Херсонської та Запорізької областей, Абхазії та Південної Осетії, вважатимуться недійсними. Повернувшись до Чехії, коротко нагадаю про її допомогу для українців. На території Чехії біженцям можна бути протягом одного року. Далі статус автоматично продовжується на шість місяців. Статус дає можливість жити на території Чехії, доступ до ринку праці та медичного обслуговування. Термін реєстрації після прибуття до країни становить три дні. Для реєстрації потрібно звернутися до поліції у справах іноземців. Туди варто звертатися і в разі зміни місця проживання. Всім біженцям місцеве бюро праці виплачує допомогу у розмірі п'яти тисяч крон, приблизно двісті євро. Перша виплата здійснюється автоматично після подання паспорта та гуманітарної візи. За подальшими виплатами можуть звернутися лише ті, хто опинилися у важкій фінансовій ситуації, наприклад, не змогли знайти роботу. Але зробити це можна не більше, ніж п'ять разів. Ну і на кінець хочу сказати ще одну хорошу новину, яка відбулася на цьому тижні. Парламентська асамблея Рада Європи визнала Російську Федерацію державою-терористом. На цій позитивній ноті у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, а також пишіть свої коментарі.